На екрані, який встановили на вулиці Кривий Вал у сквері біля скульптури «Зерно», упродовж двох днів транслюватимуть Олімпійські ігри, розповідає одна з організаторок фан-зони Лідія Гонтар.
Цього року брейкінг на Олімпіаді дебютує, і відбіркові тури відбуватимуться серед шістнадцяти учасників. шістнадцять дівчат та шістнадцять хлопців змагаються в брейкінгу на Олімпіаді. Перший день – це день B-Girls. Дівчатка змагаються сьогодні в п'ятницю, і серед них двоє наших неймовірних українок, так, Катя та Анна. У суботу буде змагання серед шістнадцяти хлопців, і серед них буде наш учасник Олег від України.
Нагадаємо, Україна стала володарем трьох ліцензій на участь в Олімпіаді. Серед жінок це Катерина Павленко і Анна Пономаренко. Серед чоловіків – Олег Кузнєцов. Підтримати олімпійців до фан-зони у Луцьку прийшов спортсмен Максим із псевдо «Реборн». Він каже, займається брейкінгом чотирнадцять років.
Зараз Луцьк вдихнув такого свіжого повітря брейкінгу і тільки зараз починає входити от в цю нішу і от максимально в ньому розвиватися. Поболівати не вдома, а відчути цю емоцію тут – зовсім інша можливість. Тому те, що відбувається тут, це дуже-дуже круто. Зараз брейк поділяється на два типи – це спорт і більш культура. Так як це ламаний танець, це сукупність всього. Тобто, справді, якщо ти попадаєш в брейкінг-музику, навіть гопаком, або ж якимось типу сальто, або що пов'язане от з такими елементами, воно буде рахуватися як брейк. Типу, мені дуже шкода, що це тільки один рік Олімпійських ігор з брейкінгу, насправді, бо я впевнений, що люди можуть показати неймовірний результат.
Зі слів Лідії Гонтар, для вболівальників, які прийдуть до фан-зони, готують показові виступи від луцьких бібойс та бігьолс та танцювальний джем від вихованців локальних студій. шістдесятишестирічний Ярослав каже, постійно дивиться трансляцію Олімпіади і підтримує українських спортсменів.
Переживаю за наших дівчат, хлопців.
Класно відчуває музику.
Мені більше ну, спортивна гімнастика, воно.
Це оригінальність, музикальність і виконання, наскільки чисто виконується, наскільки все зв'язано, і як подає себе учасниця.
А ці, то я з ними і мало й знайомий. Так що ну, я не можу сказати про ці танці нічого. Ну, це воно переважно, що вони більше молодіжні такі.
З подругою, ну ми не прийшли, ми просто гуляли собі, почули, що тут щось відбувається. Звичайно, підтримуємо наших, наших завжди потрібно підтримувати. Це найголовніше зараз.
Фан-зона працюватиме два дні – дев'ятого і десятого серпня. Анна Глущук, Олександр Ватащук, Суспільне, новини Луцьк.